Надважлива, на мій погляд, перемога з турнірної точки зору. Враження від поєдинку.
Так, праві. Дуже важливо нам було сьогодні перемогти і з точки зору турніру, і з точки зору першого кола. Ми програли цій команді, то повинні були такий борг своєрідний віддати. Я хлопцям ну, в роздягальні перед грою казав, що служба порятунку дуже здорово починає, дуже активно, дуже швидко, але потім, там, починаючи з другої половини першого тайму, в другому таймі вони починають трошки підсаджуватися. І наша задача була витримати цю першу половину першого тайму. Ми з нею не справились, пропустили ті м'ячі, і потім нам прийшлось наздоганяти і переганяти суперника. Дуже здорово, що нам це сьогодні вдалося, тому такий боржок самі перед собою ми віддали за попередню гру, за попередню невиразну гру проти Юга, хоча теж здорово, що там очки ми здобули. Тому рухаємось далі, будемо наводити інтригу в подальшому в цьому турнірі.